Лютого 2011 року був укладений договір оренди нерухомого майна, що належить до спільної власності територіальних громад області Львівської. Цей договір оренди не виконується. Не виконується, ряд є пунктів, які не виконуються. Також протягом декількох місяців вже цей договір є завершений. Сесія Львівської обласної ради на вчорашньому нашому сесійному засіданні не ухвалила рішення про пільгову оренду приміщень на вулиці Винниченка, 18 для обласної державної адміністрації. Тому є пропозиція про розірвання цього договору оренди і звернення управлінню майном Львівської обласної ради до господарського суду, аби вчинити всі власне дії згідно з чинним законодавством.
Дякую. Хто ще бажає? Ярослав. Представники фракцій.